Дірка чи зірка? Спочатку пошкодили, потім вкрали. І лише тепер на виконавчому комітеті міської ради вирішували долю мініатюрного пам'ятника Ані Лорак, що на театральній площі у Чернівцях. Саме це питання на виконкомі було найгарячішим. Думки чернівчан розділилися. Одні вважають, що у столиці Bukovina є важливіші проблеми, аніж демонтаж зірки з алеї зірок. Інші ж лютують і не можуть пробачити відомій землячці її позицію, а точніше її відсутність щодо ситуації в Україні. Як сьогодні зійшлися зорі, дивимось.
Алея зірок на театральній площі Чернівців нагадує голлівудську. Саме тут встановили сорок сім пам'ятних знаків з іменами видатних буковинців. Один із таких донедавна мала й Ані Лорак, але через приязне ставлення співачки до Росії, а саме до тамтешнього шоу-бізнесу, свободівці активно вимагали прибрати її зірку.
Те, що зробила Лорак, як для мене, це зрада. Я буду підтримувати рішення, тому що зрада, вона кругом зрада.
Та поки у міській раді думали, що ж робити, зірку тишком-нишком викрали, а тепер чернівчани вимагають офіційно вилучити знак Лорак з площі.
Не потрібно захищати в даному випадку цих артистів. Ми тут на передовій робимо те, що ми повинні робити. Хто коштами, хто чи може допомагає.
На висловлювання Олексія Коломійця депутатка міської ради Марина Гаєвська відреагувала досить гостро. Мовляв, а судді хто?
Один е, член виконкому вголос відстоює Московську олімпіаду, цю назву, і п'ять разів виступає з цього питання, а потім гнобить Анну Лорак.
За вилучення зірки Лорак виступив і Олег Стецевич, мотивуючи це тим, що співачка зрадила Україну. Мова не лише про те, що вона не гребує їхати до країни-окупанта, щоб отримувати нагороди, а й про те, що публічно не висловила підтримки захисникам, не розповіла про своє ставлення до подій на Сході, промовчала, проковтнула.
Наскільки мені відомо, Ані Лорак не, абсолютно не допомагає Україні, українцям. З концертом вона виступає російською мовою, дев'яносто дев'ять відсотків її репертуару на російській мові. Звичайно, що вона знає українські пісні, вона тут виросла, це в неї в крові, але вона цього не використовує. Ми вважаємо, що дії Ані Лорак дискредитують її як громадянку України, як народну артистку України, в кінці кінців, як нашу землячку.
Питання офіційного вилучення зірки Лорак неабияк схвилювало діячів мистецтва Bukovina. Вони також були присутніми на виконкомі. Кажуть, не розуміють бажання чернівчан прибрати пам'ятний знак відомій землячці з алеї, адже вона не порушила закону України, її ніхто не позбавив звання народної артистки.
Вона ніде не сказала нічого поганого проти нашої країни. Перше, про, про Чернівці, про свій край вона весь час говорить, відки вона. Вона ніколи не сказала, що вона не з Bukovina. Знімати це можна з любої людини зараз піти на алею і щось знайти в ній, розумієте? А тим більше, якщо би було щось, вона би щось говорила проти країни, щось робила проти нашої держави, розумієте? І особливо проти міста Чернівці і проти Bukovina, от тоді, да. Але ж такого ніде не помічено.
Вона себе позиціонує як пацифіст. Ну, нехай буде, нехай позиціонує так себе. Ну, нехай молоді працюють так, вже лишіть їх в спокою. Ми старші працюємо трошки по-іншому.
В іншому стилі, в іншому плані.
Після жвавої дискусії члени виконкому дійшли згоди, що зірка Ані Лорак залишиться на алеї зірок. Що ж до інших питань порядку денного, то внесли зміни до складу координаційної ради з питань розвитку туризму, перерозподілили видатки міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Але побачити трансляцію цього засідання на сайті міськради містяни не мали змоги. Цікаво, через технічні проблеми або знову дзвіночок – своєрідне нагадування чернівчанам про відкритість влади. Подібне вже було. Коли розглядали питання підвищення тарифів за проїзд у громадському транспорті, тоді звук трансляції раптово зник. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.